Практика «Я на своєму місці в своєму роду». Сядь зручно, зроби спокійно вдих, видих. Уяви себе зараз. Просто себе такою або таким, яким ти є. А тепер уяви за спиною своїх батьків, а за ними їхніх батьків. Це не обличчя, це просто відчуття присутності. Відчуття присутності усього твого роду. Скажи подумки: я бачу вас. Я бачу вас. Я чую вас. Я чую вас. Я дякую вам за своє життя. Я дякую вам за своє життя. Я беру від вас життя. Я беру від вас життя. І залишаю вам те, що вам належить. І залишаю вам те, що вам залежить. Подихайте. Відчуйте спокій. Відчуйте розслаблення. А тепер скажи: я не замість вас, я після вас. Я не замість вас, я після вас. І я маю право на свій дім і свою сім'ю. І я даю собі право на свій дім і на свою сім'ю. Відчуйте, як за спиною з'являється опора. Зробіть один звичайний вдих-видих. Якщо маєте бажання, ви можете зробити 3 поклона вдячності для своєї родини. Схиліть голову нижче рівня талії. Один раз дякую. Другий раз благодарю, дякую. І третій раз я дякую вам за своє життя. І відчуйте, що ви не сам. За вами стоїть життя. Дім – це про те, коли кожен на своєму місці. І від сьогодні у вас є це ваше місце.